Ця планета прекрасна, але приховує страшну таємницю. Все у грі ідеально підігнано так, що навіть пошуки команди, від якої ми відбились, не переважать потяг до правди, що очікує нас на чужій і, на перший погляд, пустельній планеті. Спокійно вдихайте кисень, який ще є в наявності. Спойлерів не буде. Не сьогодні. А сьогодні дізнаємось, як колишнім співробітникам CD Projekt Red та Techland вдалося створити ідеальну адаптацію твору Станіслава Лема «Непереможний». Ви думали, це для задротів? Закладаємо, що у підсумку ви збережете нашу рекомендацію книжок. Годі балачок і висаджуємось на регістри, щоб зрозуміти, що тут і до чого. Геймплей. Ця гра точно не про шалений геймплей з великою кількістю механік або ж унікальними фічами. І це достатньо логічно, бо гра являє собою пригодницьку гру як жанр і шикарну та захоплюючу історію, яку ми фактично і проживаємо. Помітно, що розробники надихалися такими іграми, як Firewatch та Route 96, тож певні паралелі простежуються неозброєним оком. У нас не буде можливості вільно пересуватись у відкритому світі, не буде можливості взаємодіяти зі всім навколо, але це може спантеличити лише на ранніх стадіях гри, коли ви ще не обтяжені відповідальністю за свою команду і не торкнулися таємниць планети. Всі інструменти, які у вас є, а це пошуковий радар і металошукач, ви будете використовувати здебільшого по сюжету, бо окремо від нього вони особливо й не потрібні. Єдине, на що ви можете дійсно активно впливати, це рішення вашого персонажа, які потім можуть привести до насправді різних фіналів історії. Більше того, дуже багато діалогів лімітовано в часі, тож будьте уважні і не пропустіть свій шанс довести свою точку зору. Ну або пропустіть, це ж ваш шлях. І не засмучуйтесь через те, що тут не треба шалено тицькати по клавішах і стирати кнопки миші. Ви просто не зможете відірватися від атмосфери і бажання, а ще точніше необхідності з'ясувати, що ж ця планета приховує від нас. А це вже зовсім інший тип занурення. Окремою родзиночкою гри є те, що вся ваша подорож в кінці складається в стилізований прикольний комікс, який можна потім подивитися окремо і згадати, якою саме була ваша пригода. Історія. Щоб конкретно пояснити історію, доведеться все ж таки трошечки заспойлерити сюжет. Ох, як же ж ми це не любимо! Але без цього аж ніяк. Події в грі відбуваються до подій, описаних в творі «Непереможний», і більш того, вони органічно і стильно надають додатковий контекст твору. А це ну зовсім непростий виклик. Особисто ми ще не бачили на 100% вдалої екранізації або осмислення романів Станіслава Лема.
А тепер вже подивимось, з чого все починається. Наш протагоніст – це біолог в космічній експедиції зорельоту Dragonfly або Бабка, на ім'я Ясна. Наша основна місія добігла кінця, і ми повинні були повернутися на Землю. Наші спогади закінчуються на тому, що ми вкладаємось в капсулу гібернації, а в наступний момент вже знаходимо себе на невідомій планеті в скафандрі і добре, що хоч з помітками в нашому експедиційному журналі. Перед нами стоїть непроста задача – зрозуміти, де ми, як ми там опинились, знайти свою команду і повернутися назад. І отут у нас починається найцікавіше. Але то вже будуть спойлери, тож просто радимо вам самим з'ясувати, що ж сталося насправді. Графіка і звук. Почнемо, напевно, зі звуку. Стилістика космічної музики 60-х, 70-х вкупі зі всіма атрибутами перебування в скафандрі, приглушеними звуками оточення, вібраціями навколо персонажа, які аж вгадуються, все це створює неперевершену атмосферу класичного фантастичного роману. От просто 100 зі 100. Графічно гра виконана, якщо не бездоганно, то дуже близько до цього. Окремо хочеться сказати про стиль скафандрів, техніки і зорельотів. Якщо взяти малюнки фантастів 60-х років, то майбутні прилади і машини мали б саме такий вигляд, як показано у грі. Це просто неймовірно підкупає і занурює в атмосферу саме книжкових творів Лема. А кількість крутих краєвидів і сцен... Гру має сенс пройти не один раз, хоча б просто для того, щоб зробити скріншоти всіх особливо вражаючих місць. А їх дійсно багато. Єдине, що гра може бути вимогливою до вашого заліза, тож підберіть оптимальне налаштування саме для себе. Враження. Ну, як ви вже зрозуміли, у котиків просто неймовірний ентузіазм і захоплення стосовно гри. А деякі навіть полізли на книжкові полички, щоб перечитати непереможного. А ще Бармакиця радить Едем та Соляріс. І правда, Starward Industries встановили для себе високу планку. Більше того, в грі є текстова українська локалізація, причому достатньо якісна, що просто виводить гру у вищу лігу. Однак трапилась і купка технічних неприємностей, що пов'язані з геймплеєм. Типу, ми не можемо зайти і дослідити печеру, яка ось тут перед нами, бо там невидима стіна. Або через камінь по коліно ми в непотрібному напрямку не перейдемо, а от через валун в наш повний зріст, але де потрібно, переліземо, аж гай гуде. Але справжнім недоліком гри, на нашу думку, є її видавець 11 Bit Studios, який нещодавно абсолютно свідомо вляпався у видавництво болотної гри. Гадаємо, що факт видавництва The Invincible цією студією був погоджений вже давно, але однозначно це дуже неприємний момент, на який ми і самі звернули увагу вже під час підготовки відео.
Тим не менш, це все не псує загального враження і задоволення від гри. Коти й кицюньки, у нас для вас важливе питання. Чи цікаво вам подивитись відео з чистими спойлерами сюжету гри і про те, що було у книзі? Бо ми то любимо твори Станіслава Лема, а от чи цікаво це вам? Напишіть, будь ласка, у відповіді на закріплений коментар. А якщо або коли відео про сюжет The Invincible вийде, то в закріпленому коментарі буде вже посилання на нього. Міцно обіймаємо наших патрончиків, ви завжди можете підтримати нас грошенятами, щоб котики могли купити собі ковбаски. А лайк і підписка на наш YouTube завжди безкоштовні. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!